Будемо починати наш брифінг з нагоди презентації книги «Керівники української зовнішньої розвідки». Я Скрипник Олександр, я керівник прес-служби Служби зовнішньої розвідки України. Я хочу вам представити присутніх учасників сьогоднішньої нашої презентації. Леонід Васильович Деркач, зараз радник голови Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України. Михайло Федотович Слабошпицький, директор видавництва «Ярославів Вал», яке видало нашу книгу. Мабуть, представляти особливо не треба, відомий письменник, літературний критик, громадський діяч, лауреат Шевченківської премії. Сьогодні ми запросили на презентацію колишніх керівників української зовнішньої розвідки, які присутні у нас сьогодні в залі. Не всі змогли підійти. Ми їх ще додатково можемо представити, але хочу сказати, Шарков Олександр Костянтинович, Черевань Олександр Вікторович, Копка Петро Миколайович. Петро Миколайович є, да? Ми запросили наших... Петро Миколайович, прошу сюди, да, до, до мікрофона. Можливо, якесь запитання буде потім до окремих наших керівників. За бажанням ми надамо декому з них слово. Ми запросили також ветеранів української зовнішньої розвідки. Ви їх бачите, шановні наші сивочолі ветерани, які працювали і за кордоном в різних країнах, мають величезний досвід, знають багатьох із тих, про кого сьогодні розповідається в книзі. Можна буде потім в робочому порядку підійти і поспілкуватися окремо після завершення нашої офіційної частини. Також я бачу присутні в залі наші колеги із Головного управління розвідки Міністерства оборони завітали, із прикордонного відомства. Так що я думаю, що спілкування у нас буде цікавим і змістовним для всіх. Коротко про програму нашої презентації. Ми вам спочатку розповімо про видання, про роботу над ним, про роботу над розсекреченням матеріалів. Перед вами представлені деякі документи із архівів як Служби зовнішньої розвідки України, нашого архіву, Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації, яка надавала нам деякі матеріали, Центрального державного архіву вищих органів влади і управління, де ми теж здійснювали пошукову діяльність. Ми лише окремі матеріали сюди для ілюстрації принесли, щоб можна було подивитися. В основному це матеріали двадцятих років минулого століття, які були це копії цих матеріалів, щоб справи не розшивати. Ми єдину справу принесли, це на першого керівника українського іноземного відділу Д П У Радянської України. Справа нам надана Службою зовнішньої розвідки Російської Федерації.
І можна буде подивитися особова справа, і про його біографію там є, і фотознімки. Можна буде подивитися, що собою являє особова справа на керівника розвідки тих часів. Представлені матеріали про структуру тогочасної розвідки, кошторис, штати, вимоги до розвідників, інструкції, завдання, які давалися тоді. Перші циркуляри про утворення і діяльність розвідки радянської України. Деякі з цих документів у нас в ілюстративі використані у цій книзі.
Хочется от всей души поздравить руководителя внешней разведки Украины за окончанием большой серьезной работы в архивах и выдачи книги «Керівники зовнішньої розвідки України». Нужно сказать, что этот труд является первым в истории разведки и нашей Украины, когда э, даются биографии и, э, будем говорить так, оценка работы руководителей, начиная с семнадцатого года по настоящее время. Эта работа имеет э, очень большое значение для того, чтобы <clears throat> начальник сегодняшней разведки э, как бы окунулся э, в тот, э, в то прошлое, чтобы э, познать, как говорят, лучшие э, качества отдельных руководителей и выполняемых работы, и не учиться на своих ошибках, а на их ошибках. Поэтому это очень приятно и очень необходимо для того, чтобы вот с тем подходами, которые сегодня Ильяшов Григорий Алексеевич подходит, строить разведку европейского типа. Нужно сказать, что до этого были всевозможные книги и публикации, но они все связаны с отдельными моментами как бы работы и жизни разведки. Это и работы генерала Сидока, генерала Койнова, вот, это бывшего зампреда и руководителя разведки Ковтуна. Вот, здесь присутствует легендарная личность такая, как Лобачев, его. Но это отражение отдельных моментов работы. А эта работа является довольно актуальной.